Чекають наші освітяни, медики, працівники культури, тому що коштів, які сьогодні потребують наші люди на виплату заробітної плати, недостатньо в бюджеті нашої області. І сьогодні ми маємо частинку цієї суми, яка потрібна для виплати зарплат, яка складає десь, борг складає біля 60 мільйонів гривень. 11 мільйонів ми повинні розподілити між районами. І тому я сьогодні закликаю всіх депутатів, звертаюся, тому що до мене сьогодні звертаються дуже багато мешканців, сьогодні багато вчителів, особливо з Тернопільського району до мене зверталися для того, що сьогодні існує заборгованість по виплаті заробітної плати. Тому я дуже прошу сьогодні всіх депутатів підтримати мою пропозицію. Бачу, ця пропозиція підтримується і фракцією «Свобода», внести в порядок денний тих три питання бюджетних, щоб проголосувати їх сьогодні. І закликаю всіх активно брати участь в обговоренні цих питань і завершити сесійне засідання сьогодні і його закрити. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні депутати, дозвольте вам передати слова з Погоджувальної ради, що коли ми розглядали дані 7 питань, з них 3 питання перших є архіважливі для нашої області, це було визнано всіма. Два питання – це важливі до певних дат, до 50-річчя, для того, щоб отримати грамоти, як каже дорога ложка, до обіду, і два депутатські запити, які ми проговорили, що мали би не розглядатися. Кожен депутат в цій залі має право подати вчасно, актуально депутатський запит. Тому, будь ласка, уважно подивіться на ці питання, які до